Так, ну що ж, усім привіт, усіх вітаю, шановне панство та панянство. Сьогодні у нас остання серія по FlatOut, як я і обіцяв, це буде фанова серія, в якій я піду виконувати усі бонус-завдання. У мене немає цілі пройти їх на золото, тому що я не знаю, як це можливо взагалі чисто фізично. Тому сьогодні це буде коротесенька серія, я думаю, сьогодні вийде щось ще. Скоріш за все, вийде щось ще. Тому це так, просто серія по фану, розповісти, що я думаю про гру в принципі, ну, це саму по собі так, ну і трошечки побалуватись в цьому режимі, бо, в принципі, люди кажуть, веселий. Ну, більш-менш, принаймні, веселий режим. Так, я зроблю собі трошки тихше, бо дуже, дуже вже голосно. Ну, конкретно мені, не знаю, як там у вас буде, конкретно мені трошечки заголосно. Ну, як ви бачите, 250 тут можна набити з дуже великим везінням, прям з величезною порцією везіння. А мені, на жаль, не щастить, не таланить мені таким чином, щоб вибити тут золото. Тому просто покатаємось кілька раундів. Я кажу, сьогодні буде, я думаю, не дуже довга серія, 40 хвилин моїх стандартних ми з вами тут сидіти не будемо, бо в цьому немає жодного сенсу. Ну, от я набив, скільки у нас виходить? 100, 104, ну, десь приблизно 144. Ага, так. Ну, як ви бачите, ну, 300 баксів. В принципі, я так розумію, суть цього режиму гравці розпробують вже у сіквелі, у другому флетауті. В першому він зроблений, я так розумію, просто як допоміжний спосіб заробити гроші, якщо не хочете проходити основні перегони. А як це має працювати, я вибачаюсь. На сильно швидких машинах, чи мені прям треба гальмувати? Ні, ну може і треба, до речі, гальмувати. Зараз подивимось. В принципі, я трошечки підсумував свої враження від першого флетаута, ну, вже у минулій частині. Так, а ну давай ми отут спробуємо розігнатись. А ну, скільки я підлечу? 90 метрів. Перший стрибок. Ну, зараз подивимося, що мені вдасться зробити в другому. Ну, 90 метрів це не кисло. Це прям дуже і дуже не кисло. В принципі, ну, ідея була прикольна. Мені подобається фізика, хоч вона і дивна, хоч вона і незвична взагалі мені, як, ну, як досить досвідченому гравцю у цей жанр, у жанр рейсинга. Ну, мені реально трошки незвично, бо вона така, знаєте, от вона, ну, інерційна, як я вже казав, вона інерційна. Тобто машина тут не повертає так різко, як хотілося б, хоча ти очікуєш цього, тому що це за ідеєю ж має бути, ну, щось аркадне.
І якби цей режим нам, ну, має доводити, що це щось аркадне. Але по факту керування тут все ж таки більш, я так зрозумів, симулятивне, тобто прям в абсолютну аркадність розробники підуть вже у сиквелі, вже у другому флетауті. Перший поки що не має такого приколу в своєму арсеналі. Перший поки що просто 271 метр. Новий high score. Угу. І ми взяли, судячи з усього, другий результат, тобто це срібло. До речі, ми трошки не добили до 300 метрів, але щоб 300 метрів набити, це треба кожного разу пролітати по 100. Так. Ну добре, давайте спробуємо дартс. Люди кажуть, що вони проводили багато часу в цьому режимі. І в дартсі, і в стрибках на висоту. Ну, мабуть, в якійсь мірі це весело. Мабуть. Але, мабуть, точно не мені, бо, ну, я не знаю. Я не любитель взагалі оцих аркадних приколів з машинками. Припустимо, той же аркадний режим, от всі аркадні режими в GTA Online, тому ж, так, мені давалося не дуже добре, просто тому що, ну, мій мозок не може нормально сприймати, коли ми використовуємо машини за настільки дивним призначенням. Не те, щоб це погано, я маю на увазі, є і гарні приклади такого використання, але у більшості своїй, принаймні у відеоіграх, мені це не дуже цікаво. Особливо у відеоіграх з більш-менш симулятивним підходом. А FlatOut перший — це, ну, в принципі, гра з більш-менш симулятивним підходом, в якій я ще й ніяк не можу вкурити, коли мені треба відпускати цю довбану штуку. Так, ну давайте один раз спробуємо, в принципі, добре, наб'ємо хоч якісь очки і підемо далі. Я кажу, сьогодні буде коротесенька серія, і сьогодні вийде що ще. Ну, я просто хочу вже підсумувати перший FlatOut. Дуже весело. Ну, все, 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 я зрозумів. Ну, я не знаю, люди. Я кажу, це не моє. Я не засуджую нікого, хто в це грає. Ну, це абсолютно було б тупо засуджувати когось за те, що йому подобається грати у певну гру. Ну, як ви бачите, мені взагалі не щастить. Я просто, я правда не розумію. Там якийсь ідіотський трамплін, типу, я взагалі не розумію, коли відпускати, коли набирати взагалі. От я лечу або вгору, або не. Ну, коротше, ні, ну ви бачите, мені не подобається цей режим дартса. Так, давайте далі. Клоун. Перший раз граю в цей режим, ну, по суті своїй, це типу дартса, але тут тобі ще й прицілюватись треба. Я не знаю, як на мене, гра забагато хоче. Щоб я в цей момент ще й прицілився.
Ну от як вона собі це уявляє? В польоті керувати, до речі, персонажем не можна. Я тикав у всі клавіші, я не знайшов жодної, яка б дозволяла хоч якось контролювати персонажа у польоті. Тобто, ну, це має бути максимальний, судячи з усього, brain power. Ну, так. Ну, я казав, це буде не дуже довга серія. Боулінг. Один з моїх найулюбленіших режимів, просто тому, що він один з найбільш зрозумілих. І тут дійсно фізика персонажа, ну, розраховувати її все одно важко, звичайно, але принаймні ти хоч розумієш, що від тебе, що ця фізика хоче від тебе отримати. Це дуже важливо, коли ти це розумієш, бо, припустимо, я ж кажу, в Дарці і у клоуна я взагалі не розумію, що від мене хоче фізика. Можете, до речі, сміливо писати, що я нупи нічого не розумію. Це правда, я нупи нічого не розумію. Я з цим повністю погоджуюсь. Бо правда, мені фізика флетаута, конкретно фізика тіл, ну, вона мені не зрозуміла. Я не буду вам брехати, вона мені не зрозуміла абсолютно. Чому гра робить величезний розрахунок в цьому бонус-режимі на те, що ти... Ну, на те, що ти будеш вправний в цьому, при тому, що, ну, інструментів для контролю вона тобі надає приблизно 0. Ну, от 17 очок набили. Я міг би і більше, в принципі, але, ну, добре, чорт з ним. В принципі, 300 баксів дали, і слава Богу. Так, далі. Bullseye. Прикольно. А в чому сенс? А в чому сенс? Чи сенс, як завжди... Ага, сенс, як завжди, дебільний, поняв. Типу, лишитися якомога ближче до центру, ну, як завжди, оскільки ragdoll фізика тут працює за принципом, у вашого персонажа немає ваги, але є пердак з турбодвигуном. Ой, блін, я не знаю. Я не знаю, чуваки. Добре. Давайте одразу перейдемо до найвеселіших режимів. Ну, я, в принципі, просто хотів вам показати, що вони собою являють для таких нубів, як я, хто просто не шарить взагалі. Demolition Arena – це вже трошки щось більш осмислене, бо це по факту той самий канонічний Demolition Derby. Той самий канонічний режим Demolition Derby, який по факту і має якось уособлювати FlatOut як серію, з чого вона виросла і, в принципі, що вона собою являє. Це от тупо Demolition Derby. Це люди тупо їздять по колу і пробивають один одному в моську. Пробивають боляче, на високій швидкості, і ціль банально вижити.
Ну, в принципі, я думаю, найреалістичніша ціль — це просто чекати, поки вони переб'ють один одного. Але це не дуже весело. Оп! Тут головне, щоб і в тебе ще не в'їхали, це теж дуже важливо. Тому що як тільки ти сповільнюєшся, ти по факту стаєш живою мішенню. А жива мішень, ну, це така роль, яку нікому не хочеться мати. Ну, я так думаю. На. Так, все, один мертвий. Але і ми, чесно кажучи, вже теж трошечки мертві, бо, як ви бачите, колеса вже розхитались. А це значить, що зараз підвіска буде просто витанцьовувати. Ай. Ну все, я теж майже труп, як ви бачите. Я думаю, я теж вже майже труп. Просто прикол в тому, що конкретно в даному режимі дамага працює трошечки не так, як у стандартному. Тут вона більш осмислена, якщо так можна сказати. Ну, тобто, розбитися власноруч я тут можу легше. Не те, щоб це і в звичайному режимі неможливо, просто тут це зробити в рази легше. На! Хе-хе-хе! Цікаво, скільки я в такому режимі можу протриматись. А ну, в'їдьте хтось по ньому, мені цікаво. Я в ньому застряг, а ну, може я зараз знайшов читерську тактику, як вижити. Ні, не знайшов. Якщо зараз в мене в'їде, то все, мені гаплик. Скоріш за все. Зараз, а ну, херак. Так, херак. Ну, в принципі, добре. Шоста позиція, тут є реплей. Ні, ну це відносно весело. Відносно. Я ж кажу, я не буду намагатись набивати тут якийсь, взагалі якийсь результат, бо не бачу в цьому сенсу. Це бонусний режим, він на кар'єру ніяк не впливає, та й, чесно кажучи, я більш ніж впевнений, що, ну, я в цьому не мастак. Я і в звичайних перегонах у флетауті був не те, щоб, знаєте, дуже майстерний. А тут ще Demolition Derby. Тобто тут мені ще й треба прицілитись у когось і в'їхати, що теж, знаєте, задача, ну, нетривіальна, як мінімум. Так, ще я нікого не бачу. Чуваки, ну дайте мені в'їхати хоч в когось, щоб я вже в'їхав і заспокоївся. Дякую. Бачите, дамага набивається сама, тобто, ну, тут можна, ну, я ж кажу, найкраща тактика, я так думаю, тут це просто їхати колами, поки вони один одного не переб'ють, от і все. Ну, давайте, покажу вже всі траси, що тут є в цьому режимі. Так. Падла.
От я реально думаю, що найбільш живуча тактика — це робити наскар. Це тупо їздити по стінах і молитися, щоб тебе ніхто не вбив. Один там вже, в принципі, в мінусі. Якщо вони зараз будуть набиватись, ну мені все одно. Я тупо затиснув одну клавішу. Тупо затиснув клавішу вперед, я вже навіть, ну, ніяк не кермую. Все, у нас вже два трупа. Ну і ми теж потрошки набиваємо дамагу, але принаймні в цей момент ми захищені від суперників. Тобто я сумніваюся, що хтось зможе вивести це змагання таким чином, щоб хтось, коротше, у мене в'їхав. У нас, походу, лишилось два суперники. Ну, зараз чекаємо, може вони один одного переб'ють. Бо, ну, мене точно не дістануть. Я думаю, мене точно не дістануть. Поки я оце займаюся наскаром. Ну, подивимось. Вони вже, в принципі, майже мертві. Але ризикувати я не хочу. Ні, ну вони потрошку там щось катаються, літають, ну подивимось. В принципі, ми вже в трійці лідерів, тобто навіть якщо програємо, ми вже. Ага, все. Один на один. Ну давай, добре, один на один можна і влаштувати. Хоча я не знаю, чи варто. Так, а ну, давай з'їдемо. От скотина. А він мені тупо з'їхати не дає, а на цьому ґрунті я взагалі не можу рухатись. Тобто єдине, що я можу, це взагалі сповільнити машину до нуля. Давай. Давай, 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 давай. Давай, а ну, зараз. Є! Я переміг. Я переміг. Він тупо перекинувся і все. Ну, от 2000 хоча б за одне дербі. Ну, я ж кажу, це читерська тактика. Я одразу це вкурив, що тактика читерська і так дійсно можна перемагати. Як ви бачите. Ну і тут є усілякі супер вісімки. Ну, давайте, добре. Тут я розумію, ну, я так розумію, приблизно схема точно така ж сама. Тобто 5 кіл, нам треба приїхати першими, слеш вижити. Тому що вісімка, ми тут постійно ж будемо пересікатись один з одним. А це означає, що є шанс взагалі не доїхати до фініша. Ніхто вже не говорить про перемогу, просто доїхати живими. Перше коло найбезпечніше, як завжди. Потім починається капзда.
Але в цій капзді є і плюс. Якщо ви відстали, то в принципі можна не переживати, бо шансів вирватися вперед знову буде предостатньо. Вісімка, слава Богу, непогано сповільнює перші позиції, правда, як ви бачите, ну мені як завжди щастить. В принципі, нічого цікавого, я думаю, можна цей момент і вирізати, бо, ну правда, ну вісімка і вісімка. Ті, хто грали у Driver Parallel Lines, точно вкурюють, що таке вісімка, бо там була ціла місія зав'язана на оцій вісімці. Тільки там траса була асфальтована, і вона була, ну, як на мене, трошечки винахідливіша. Хоча, знову ж таки, не можу сказати, що я ніде такого не бачив. Припустимо, якщо я не помиляюсь, такі ж траси, от декілька трас по типу вісімки були. Якщо я не помиляюсь, вони були, знаєте де? Вони були в першому grid, Race Driver Grid. В першому гріді були такі траси, і був спеціально цей типу режим Demolition Derby, який по факту являв собою просто вісімку. Тобто не прямий Demolition Derby, а просто вісімка. Правда, через те, що в мене машина трошечки overpower, мені дуже важко входити в повороти. Ну, то таке. Знаєте, поки я тут катаюсь, я прийшов до висновку, що це якась дуже непродумана вісімка, тому що на ній треба дуже добре відірватися від суперників, щоб не відірватися від суперників. Тобто, от зараз я, по суті, пересікаюсь з суперниками от перший раз за всю вісімку. За всі 5 кіл. Тобто всі 5 кіл я проходив її, ну, просто на easy. Нічого складного, не знаю. Я кажу, в драйвері вісімка була трошки цікавішою. Ну, це мої особисті проблеми. А ще набагато, до речі, веселішою вісімка була у Race Driver Grid якраз. У Race Driver Grid вісімка була набагато цікавішою. Так, ну добре, давайте спробуємо. Є тупо банальний наскарівський овал, причому з тих часів Наскару, коли це були ще ґрунтові траси. Хоча в ідеалі це, звичайно, мали бути траси на піску. Пісочні траси, так би мовити. Знаєте, наскільки мені пам'ятається, до речі, чому траси стали овальними? Тому що це ж були траси для дербі. Тільки не для Demolition Derby, яке ви всі чудово знаєте, а для звичайного кінного дербі. Тобто, по суті, ґрунтові траси – це просто траси для дербі, на які випустили автомобілі. Потім їх стали трошки розширювати, потім деякі траси, ну це було вже в основному для мотоциклістів і велосипедистів, почали закатувати у дерево. Були дерев'яні траси. Ну і потім вже, коли людство таки дійшло до асфальта, траси почали укатувати асфальтом.
До цього інколи це були пісочні траси, ну ви всі бачили, я думаю, ті, хто принаймні цікавиться темою Наскара, я думаю, всі ви колись бачили старі архівні записи з виступів пілотів на автомобілях Hudson, на тих самих Хорнетах, тих самих з мультфільму. І це фактично, ну, це фактично шматок мультфільму в реальності, тому що, ну, та ж сама пісочна траса, ті ж самі машини, навіть напис той же самий. І це були дуже прикольні документальні кадри, рекомендую всім подивитись. Наскільки я пам'ятаю, вони досі лежать у відкритому доступі на Ютубі, тому просто вбиваєте на Ютубі Fabulous Hudson Hornet там 1951-53, і по-любому вам виб'є хоча б один заїзд Наскару тих часів на пляжі, на пісочному треку. Я думаю, на це буде цікаво подивитись, щоб розуміти, який довгий шлях пройшли перегони Наскара, щоб стати от саме тим, чим ми їх всі дуже добре знаємо, а ще тут немає респауну нормального. Що теж проблема. Так, добре. Восьме коло. Ця гонка, по-моєму, ще простіша, ніж вісімка, тому що на вісімці тобі треба було хоч інколи гальмувати. Тут, в принципі, теоретично, якщо навчитися правильно закидувати машину в поворот, то тут і гальмувати не потрібно. Достатньо просто повернути кермо. Все, фініш. Дуже простий заїзд, нічого екстраординарного. Але я думаю, якби я ним частіше користувався, можна було б заробляти тут гроші. Ну і найцікавіше для мене особисто. Найцікавіше для мене особисто це ось така траса. Не знаю, мені її чомусь хочеться назвати наручники. От траса наручники або траса ключ. Прикол траси ви вже бачите. Тобто це, по суті, вісімка, але набагато ускладнена, слава Богу. Тобто тут ви по-любому, коли проїжджаєте по прямій, по-любому зустрічаєтеся із суперниками. А оскільки штучний інтелект тут, ну, дебіл, то вітайте суперників, які можуть спокійно влетіти вам у моську, і, на жаль, ви з цим взагалі нічого не зробите. Інколи ви можете втратити керування і влетіти комусь у моську. Нічого неможливого в цьому немає. Тож оця траса вже трошки більше наповнена екшоном. Принаймні відірватися тут нереально чисто фізично, бо траса побудована таким чином. Що не відірватись. Як би ви не хотіли, як би ви не старалися, а відірватись не вийде, бо все одно є шматок траси, на якому ви всі зустрічаєтесь.
Це прикольно. Я б не сказав, що це сильно ускладнює задачу. Я думаю, пройти на першу позицію все одно реально. Але, ну, принаймні, так же цікавіше. Принаймні, дивитися, я думаю, цікавіше. А це вже, ну, знаєте, в нашій ситуації це вже великий плюс. Що дивитися стає цікавіше. Мама мія. Чувак. Дякую. Правда, я думаю, моєму шасі капзда, але це весело. Я ж кажу, принаймні спостерігати за цим весело, навіть мені в процесі перегонів. Ну, FlatOut може бути веселим, це його великий плюс. Це його великий плюс. Тому я ж кажу, якщо вам набридли перегони, от спробуйте, якщо ви не пробували раніше FlatOut, спробуйте. Я не впевнений, що це поверне вам знову ентузіазм до жанру в принципі, але принаймні спробуйте щось новеньке, незвичайне, чом би й ні. І все, понабивали. В принципі, я більш-менш показав вам усі бонусні заїзди, які тут є. Звичайно, я в деяких міг би набити собі результати цікавіше. Міг би. Ну, єдине, можемо спробувати наостанок, щоб трошки довести хронометраж, можемо спробувати high jump. Бо, по-моєму, high jump — це єдине змагання, в якому теоретично можна спробувати набити високий результат. Ну, правда, для цього треба всі три рази пролетіти, ну, хоча б 90 з гаком. Я не впевнений, що прям усі три рази по 100, але хоча б 90 з гаком. Тобто менше 90, в принципі, ви вже не отримаєте золотий результат. Якщо ви були менше 90. Я не знаю, може, треба було клавішу трошки. Ну, от бачите, все, от 85. Типу 90, 85, все, я вже 300 не наб'ю, навіть якщо в останньому проїду 100. Ну, от не наб'ю я вже 300, на жаль. Але все одно ж прикольно. Хоч і достатньо складно. Ну, от 87. 87, 85, 90. 100 тут набити. О, Супайдеман. Ту-ду-ду-ду-ду-ту. 263. Ще менше, ніж першого разу. Ну, якось так. Ну і, в принципі, підводимо підсумки по Флетауту. Це його фінальна серія, це його бонус, так би мовити. Та класна гра. Ну, серйозно, для першої спроби взагалі класна гра. Єдине, звичайно, особисто мені просто не дуже сильно цікавий оцей концепт розбивання старих американських відер, просто тому що я люблю старі американські відра, і мені їх шкода. І, в принципі, я не дуже фанат розбивати машину, так?
Що ще можна сказати? Класний музоній, так, саундтрек класний. Я чув його буквально краєм вуха, тому що більшість ліцензована і доводиться вимикати звук майже на нуль. Але навіть краєм вуха мені сподобався саундтрек, дуже добре передає суть того, що відбувається. Графон, ну, враховуючи, що гра виходила ще на PS2, то непоганий графон, слухайте. Тим більше зараз його, по-моєму, трошки підтягнули після патча. Не знаю, може, згладжування накатили, але графоні, по-моєму, став ще кращим, тому чом би і не спробувати. Що ще можна сказати? Фізика. Ну, фізика незвична, до неї доведеться трошки звикнути, але, як ви бачите, навіть на рівні Pro, на професійному рівні складності, без досвіду можна пройти всю гру. Головне вчасно змінювати машину на підходящу. Ну, якось отак. Я не впевнений, що цього разу буде голосування, тому що я думаю, я знаю, чим цю гру замінити. Це будуть не зовсім перегони, скоріш за все. Ну, це буде не прям перегони в прямому сенсі цього значення, але машина там буде мати ключове, по суті, значення. Ось якось так. Ну і, в принципі, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалася ця бонусна серія. Посилання на ЗСУ у мене є в описі, посилання на плейліст на початку кожного відео відповідно. Ну і побачимось з вами незабаром. Бувайте!